Наше довгожданне, очікуване, довгоочікуване літо. Високо, високо. Ще й такі, і такі є. На сонці світяться, переливаються. Ох, і черешень. Що з ними тільки робить? Жалко дивитись. Кому продати, кому. І на базарі їх повно. Всі бажаючі можуть собі взяти на пробу. Добре, що вишні небагато. Це ще вона червона, а вона ж то чорнокорка. Добре, що її небагато. <laughs> Бо що з нею робити? Вже люди зрозуміли, що понаїдалися й варення, і води з уксусом і сіллю. Уже не хочуть так їх закривати багато. Вони остаються, потім викидати. Жалко, купляєш той цукор у ті банки, а потім приходиться, як кришки поржавіють, приходиться викидати. Ой, такі запаси. Прямо скарб. А ця рання почорніла, почорніла. Прямо чорні висять уже. Ще трохи і почнуть відпадати. Ох, і хороше. М. Стільки ж цих ягід, га?
Ну нічого. Нехай красуються. Нехай красуються. Запасів у нас таких уже відрами морозилки. І варення того. Ні, вже не один рік стоїть. Більше їх додавати не треба. Хоч би те хтось поїло, бо жалко буде викидати. Жалко буде викидати, воно вічно не стоїть. Так що їмо поки свіжими, щойно зірваними з дерева. Ой, хороші. Як добре відпочивати. Загар такий уже. О, ходити на сонці. О, як хорошо. На гойдалки посидіти в холодочку. А загар, да, як біля моря. Ось як живуть мої наші з дідом цеплята. О, в них є свій дитячий майданчик. У них є свій домик. У них дві курки, мами квочки. І отак вони їх доглядають. Я ж вас не буду доглядати, а мами, о, і нагріють, і нагодують, і спать положать. Тільки вечір, вже шість часов вечора, як настає, вони не знають, де дітися, починають кричати, бігати. За день набігаються, їм хочеться відпочити, і починають, і починають. І ото вони заходять в свою хатку, я їх там закриваю. Вони під курки, під ці підлазять. Якраз вони вміщаються під двома. І от там до ранку вони собі сплять і відпочивають. Рано вже тільки сонечко тут появилося, тут сонечко появляється такими. І холодок, і сонечко. Та вже ж літо, тепло. Більше хочуть уже холодку. Зранку трохи сонечка, а потім хочуть у холодок. І вони вистрибують з домика. І ось <laughs> Починають свої гуляння. Ага. Щас я вам налью води. Їсти в них є що. Грибуться, оті малі ще й собі лапами щось грибуть, шукають. Так що їм усі удовольствия. Є де й погребтися. Кури без цього не можуть, щоб не погребтися. Вони б греблися б, навірно, щоб їх дозволити й випустити, перегребли б усе. То саме краще для курей це гребтися. От така природа в нас. Так, ростіть великими, бо треба ще вам і яйця нести. Дивлюся, тут півників сильно багато. Ну нічого. Хватить і курочок, хватить і півників. Добре, що вони всі світлі. Світленькі, трошки риженькі будуть. Якраз те, що треба. Гарне стадо. Це моя плантація помідор. І доволі така непогана. Такі вони гарненькі. Ото як садила їх, висаджувала, налила води і все. І ніякого більше поливу вони не потребують. Хоча вже цвітуть. І вони такі гарненькі, зелені. Вон де під ними листочки валяються. Це я сьогодні прийшла і нижні листки всі-всі пообривала. Це вже другий раз я їх так обриваю. Ну, буду дивитися, як вони будуть рости. Стараюся чим більше, щоб чим довше, щоб листя до землі не доторкалося. Бо зверніть увагу на те листя, воно починає жовтіти, воно починає скручуватися, воно починає якісь болячки викликати. А так воно росте все, кущ повністю зелений. Усі жовті листочки, всі скручені, усе воно обірване і ніяких хвороб поки не наблюдається. Та вони вже й кропилися, і підживлювалися, все по листу. І такі гарні вони, не треба їх ні поливати, нічого. Таки ж ми дождемося, дочекаємося того дощу. Не треба нам граду, не треба нам. Ми чекаємо на свій дощ.
Все ж таки він буде колись. Якраз вони тоді і почнуть рости. А зараз вони здорові, зелені, цвітущі. Такий гарний цей. Ну, у мене там є і ті, що поливаються, то то виставочні називаються. А ці основне стадо, ось такі вони. Ось така плантація їх. І вони собі ростуть і не жалуються. На сонці повністю вони на сонці весь день. А ночі зараз прохолодні, ранки прохолодні, вечори прохолодні. Так що ще погода не така і страшна. Без дощу, без поливу буде нам. Нам для нас щось виросте. Обов'язково щось виросте. Як завжди. Тоді не знаєш, куди їх. Ох, ті помидори. Їси, їси. Ну, я тільки на цей. На сік і на томатну пасту. І все. Більше мені нічого не потрібно. А це мій кущ ожини. Що на ньому ці бджоли роблять? Ох, і роблять. Тут квіток цих видимо, не видимо. Бджіл багато, кущ один. Пізня ожина. Уже тоді ягід немає ніяких, а ожина це є. Ще якби десь ранньої взять, посадить. Обов'язково хочу. І ранню, щоб були сині ягоди. Як стараються, га? Стараються, ну старайтеся. Будуть і в мене ягодки.